Енергії завтрашнього дня. Що день завтрашній нам несе? Спочатку зловимо цю енергію на рунах. Подивіться, руна Єр, руна збору врожаю. Дуже часто вона у нас випадає. Отже, більшість із вас знаходиться в тій точці, що ви посіяли вже якесь зерно давно. І зараз час настає для збору урожаю. Давайте подивимось конкретніше, чого це стосується, цей збір урожаю, в чому це буде проявлятися, плоди якісь ви будете пожинати своєї праці. Звичайно, хто не трудився, хто нічого не робив для того, щоб щось народилося нове, то того того і не буде. Так, ну, щось руйнується насамперед. Ну, в поєднанні з енергією цієї позитивної руни, то те, що руйнується, то це на краще. Вам на краще. І відбувається прорив вперед. Тобто, два старших аркани. Башня – це руйнується минуле. Зв'язок з минулим, якісь стереотипи, те, що вас заторможувало вашу діяльність. А це майбутнє, це теперішнє. Ви вже зараз стаєте на оцю колісницю і рухаєтесь вперед, вперед, до збору свого врожаю. Це вже завтра буде відбуватися з вами, адже ми дивимося на завтра. Ніякі вороги вас не зупинять на цьому шляху. З вами вищі сили, руна Дагас зображена, і ніякі мечі не торкнуться вас. Сонце, ще один старший аркан, вже третій, який говорить про щастя, про успіх. І знову ж таки, подивіться, рух, рух. Завтрашній день буде насичений якимось рухом. Енергія руху буде вами, е, на вас впливати. І ви будете впевнено рухатись вперед до свого щастя, до оптимізму, до радості. Ця карта саме про це. Отож, вперед! Хай завтра все вдається!